Євгене, команда вдруге поспіль програє в чемпіонаті. Що сьогодні не вистачило? Що трапилося? Тут же і багато розмов, там якісь суперечки один з одним.
Та ну сьогодні не вистачило, мабуть, індивідуальних е, якостей. Ну, особисто я допустив дві помилки. Це два мої голи. Один я обрізався, інший десятиметровий. А так команда грала, в принципі, добре. Мала свої моменти, в другому таймі більш контролювали гру. Е, просто не забивали, але трохи не щастило, а потім, як я казав, індивідуальні помилки, зокрема мої. За це хочу, хочу перепросити свою, перепросити свою команду вибачення. Але таке трапляється. В подальшому, сподіваюсь, будемо грати без помилок.
Гра з п'ятим польовим. Що там не вдавалося?
Ну, з п'ятим польовим у нас не дуже виходить, відверто кажучи, я думаю, це було видно на полі. Трохи нема просування, є там розпасовка в центрі середини поля, а далі просування нема. Треба трохи на тренуванні більш цьому приділити уваги. Я думаю, тренер це побачив, зробить висновки та поставить нам гру, щоб ми з п'ятим трохи більш класно просували м'яч, більше остріше робили це і створювали моменти, поки не вдається.
Отже, як робити перезагрузку на наступний тур, от є тиждень.
Ну, гра, кожна гра для нас це е, зіграли, обговорили, незалежно від результату, перемога це поразка. Ми зразу одразу забуваємо, налаштовуємося на іншого суперника. Е, В вищій лізі нам взагалі нема з ким різниці грати, тому що тут на кожну команду виходиш, і кожна команда дає бій, кожна команда складно грати, кожна команда грає на перемогу, тому наступна команда, яка б там не була, будемо на неї готуватися, як і до іншої, і намагатися отримати залікові бали.
Дякую, успіху в наступних матчах.